Задача архітектора стоїть не тільки виконати норми, але й якісно інтегрувати в сценарії життя людей оточуючих і людей, які будуть жити в цьому будинку, щоб він органічно вписувався в таку в тканину міста. І цей об'єкт, який ми розглядаємо, якщо, якщо ми його можемо переставити в будь-яке інше місце, і він буде ок, то це значить, людина просто не вписала його достатньо в історично складений контекст міста. Самий примітивний спосіб, спосіб перевірки проєкту, якщо перспективи пробудовані тільки з, з висоти пташиного польоту, з цим дуже треба бути обережним. Надавати пріоритети тим проєктам, де є все-таки перспектива нормальна з рівня, з рівня очей. Давайте розмежуємо. Є візуалізація і є ідея. Взагалі, для чого проєкт робиться? Для того, щоб його реалізувати і створити певний, певну атмосферу в певному середовищі. І архітектора задача все-таки зробити об'єм, запрограмувати якісь там, якісь матеріали, пропорції. Це робота з середовищем. Задача візуалізатора – зробити красиву картинку. Красиво, це красиве фото, а будівля може бути і некрасива. Ви дивитесь на фотографію, о, класи, тут і у нас відображення машин фар в калюжі, і там десь промінчик сонця пропадає. От за цими ефектами іноді втрачається суть самого проєкту. Якісно зроблена візуалізація за рахунок оцих там ефектів, там якийсь котик там десь лапкою вушко чеше, там сонечко світе промінчик, там десь у нас калюжка, десь дерево, деревом закрили той момент, той елемент, який там у архітектора не зовсім вдався. Не завжди от, фотореалістична візуалізація, вона відображає суті проєкту. Тут треба аналізувати саме суть проєкту, задавати собі, собі перш за все правильні питання, і ці питання задавати, потім задати архітектору. Все-таки це архітектура, це ж, ну, з визначення, що це штучно створене антропогенне середовище. Архітектор, перш за все, це спеціаліст з організації цього середовища. Треба дотримуватись тих технологій, ну, по суті, тих технологій, які домінували, в яких виконувалась будівля в ту чи іншу епоху. Тому що раніше у нас не дозвол-, не дозволяли технології використати там ідеально рівну лінію. Це трішки оби-, обезцінює цей проєкт. Нинішні технології дозволяють нам зробити майже ідеальну геометрію за рахунок там пінопласта і там Ч П У фрезеровки. Такі речі, вони дуже будуть контрастувати і дисонувати серед інших будівель, яких реконструкція ще не була проведена. Тому там європейський досвід, вони не використовують псевдоісторизм, тобто сучасні будівлі, виконані в тій стилістиці, це, ну, мавітон. В Україні дуже популярне трендове мислення. Часто ці всі речі трендові, вони робляться бездумно, вони не формують середовище, але ж створення цього ж наголосу на маломобільних групах, створення наголосу на, на інклюзивному універсальному дизайні, саме для того, щоб гуманізувати середовище для людей, про яких раніше не думали. В Україні це не тільки маломобільні групи населення, страждає ще також у нас там погано організовані зони, взагалі комунікація між цими зонами різними. У нас, якщо є, у нас є дитячі майданчики. Дитячі майданчики, вони розташовані. Окей. Де у нас пенсіонери знаходяться? На лавочці біля під'їзду. Але ж їм треба ще якось також якісь місця для того, щоб вони комунікували, тому що багатоповерхове житло – це якраз те середовище, яке поєднує різні вікові групи, різні соціальні групи. Основна задача архітектора – забезпечити зручне співіснування їх. На сто відсотків ми не можемо в рамках своєї діяльності задовольнити кожен індивід. Але основні групи повинно, повинні бути враховані. Якщо вони будуть співпадати, люди будуть комунікувати один з одним. Нам треба зробити природнє середовище, таке органічне для, для співіснування кожного мешканця, чи це двір, чи це там квартал, чи це на рівні там району, чи на рівні цілого міста. Якщо ми беремо е, населений пункт, який постраждав внаслідок е, військових дій, там, чи він вщент зруйнований, чи він частково зруйнований, не завжди варто відбудовувати один до одного те, що було раніше. Радянська система забудови ця квартальна, вона показувала свою нежиттєздатність. Але, на жаль, у нас в Україні трішки тренди ще не дійшли такі в європейські по максимальній інтеграції життя людей по місцю проживання. Тобто немає таких якихось місць, де вони можуть там відпочити, поїсти, там працювати, щоб робочі місця, щоб людина не розтягувала свою логістику по, по всьому місту. Яскравий приклад там Київ.
Що ми бачимо? Яскрава міграція там з лівого берега на правий, з правого берега на лівий після робочого дня. Це затори, пробки, різні дискомфорти. В тих містах, які постраждали від окупації чи під час бойових дій, є шанс від, відродитись. Тобто відродитись і зробити більш гуман, більш гуманне середовище розробити. Самий великий, самий такий небезпечний момент – це те, що ми наплодимо знову цих однакових будинків, щоб ми не, не повернулись до радянського підходу. Передивитися існую довоєнну структуру і подивитися, що у нас змінюється. Які, що ми можемо змінити в тій же самій містобудівній ситуації в, в рамках міста, району, кварталу, щоб покращити життя, щоб покращити середовище, є змога зараз зробити ці міста фактично, ну, як можна так сказати, показовими.